Стосовно обов'язків маркетолога, це зараз так, знаєш, дуже модно, коли набирають, там, нам потрібен маркетолог, котрий буде там займатися всім, всім, всім. Звісно, що маркетолог в штаті або на аутсорсі, він може прописати маркетингову стратегію комплексну, медіаплан, контент-план, скласти план подій на рік там для ресторану, готелю і так далі, або іншого напрямку бізнесу. Але все ж таки він не повинен потім відповідати перед власниками за там фінплан на рік або за команду і так далі. Бо тебе найняли, в тебе немає відділу, ти працюєш там або під керівником відділу маркетингу, або під керівником там усієї компанії. І він же відповідає зі своїми бухгалтерами, секретаршами за ці всі питання, грубо кажучи. Це трохи полегшує твою роботу, бо знаєш, що твій тил, він трохи прикритий. Коли ти керівник, всі люляки бабі, знаєш, ти отримуєш собі по голові, коли там реклама не спрацювала і так далі. Але тут же, знаєш, там ми можемо дуже, дуже довго спілкуватися на цю тему, як потім доносити це все команді, як з нею працювати. Все ж таки, обов'язки керівника відділу маркетингу, директора з маркетингу і маркетолога, вони трохи відрізняються. Чим стратегічним напрямком дій самого відділу і самого бізнесу. Як ти це все будуєш завдяки бізнес-процесам?